Підготовка РФ до нового масованого ракетного удару по Україні на фінальній стадії. Про це заявляють монітори. Сьогодні зафіксовано перекидання щонайменше трьох Ту-95 з аеропортів Біла та Українка на Енгельс. Осінт Н. Дослідник оприлюднив супутникові знімки, які показують, що аеродром Біла в Західному Сибіру використовують для оснащення стратегічних бомбардувальників. На знімках, які зараз просто ви бачите на своїх екранах, видно не менше 9 Ту-95, а також Ту-22, Ту-160, Міг-31, Су-27 та транспортні літаки Ан-26. Ось такі новини нам надали монітори. Тож далі про все це, про небезпеку будемо говорити далі. Валерій Романенко, авіаційний експерт, науковий співробітник Державного музею авіації, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Да, доброго вечора.
Ну, не можу не запитати першим питанням, наскільки серйозною є ця загроза і наскільки, на вашу думку, ось це виглядає як така вже фінальна стадія підготовки до масованих ракетних ударів по Україні?
Ну, жодним чином це не виглядає як підготовка до удару по Україні. Перш за все, три Ту-95, от перша думка, яка виникла, вони просто прилетіли для участі в повітряному параді на 9 травня. Все. Це перший варіант, да, який приходить зразу. Бо ті, що на Енгельсі, вибачте, ті, що на Олені сидять і весь час використовуються, вони вже пошарпані, поюзані, потерті. От, і їх на малій висоті, це ж парад відбувається на малій висоті, їх пускати на малій висоті можна там над Саратовською областю, але не над Альфа-Стерхом Росії, який вже буде на трибуні. Да? Ну, от. Тому, скоріш за все, взяли літаки, які весь час стояли під там наглядом техніків, не використовувалися в боях і мають відповідний моторесурс. Значить, там. От. Це перший варіант. Другий варіант, все ж таки аеродром Білая, де помічені ці літаки, з якого прилетіли на Енгельс, це не рідний аеродром, там нема умов для обслуговування цих літаків, а їх рідний аеродром – це Енгельс. І туди вони могли прилетіти просто для того, щоб проходити якийсь середній технічний ремонт або якийсь, ну, скажімо, перевірку роботи їхніх систем. Це другий варіант. А те, що літаки, скажімо, розміщені на різних аеродромах, на Білій та Біла, там інших, да? Ну, зараз вони ж використовуються, як колись УПА Криївки використовували, да? Щоб заховатися від українських ударних дронів, бо на Енгельсі ми їх діставали. А на Білій, це Іркутська область, ну, поки що наші безпілотники ударні туди не долітають. Ну, якось так.
А наскільки безпечно буде, наприклад, приймати участь у параді на 9 травня на Москві саме літакам? Чи є загроза для них, на вашу думку?
Ну, якщо ми нанесемо попереджувальні удари по аеродромах, а там купа аеродромів в цьому районі, там і Жуковський, там і Чкаловська, там і Кубінка, от, то я думаю, що цей парад буде просто відмінений. І навіть якщо наші дрони з'являться над Москвою в цей час, так, з цієї причини теж парад буде відмінений, бо літаки проходять на малій висоті над містом. І якщо там щось з'явиться, якийсь об'єкт, парад буде просто відмінений. Загалом я не чув. Ну, були бажання росіян провести там повітряний парад, але підтверджень і репетицій повітряного параду начебто не було. Були вже дві репетиції наземної частини. Ну, от. Тому я думаю, що все ж таки літаки прилетіли, ну або в останній момент росіяни проведуть цей парад з обмеженою кількістю літаків, або ці літаки прилетіли Ту-95 МС, прилетіли просто для технічного обслуговування.
Пане Валерію, давайте поговоримо тепер про ППО, яке росіяни стягують з усіх точок фронту, саме ближче до Москви. Наскільки це взагалі нормальна практика для того, щоб не завелика ціна, щонайменше, для такого параду? І як у військовому розумінні, так і у стратегічному, тобто цим же можуть скористуватися українські вже воїни, і чи зможуть скористуватися? Дайте аналітику, будь ласка.
Ну, стягуються системи протиповітряної оборони, стягуються, ну, в усякому разі повідомлення йдуть про те, що вони стягуються з Нижегородської області, з Казані, там ну, тобто зі сходу і з півдня, а не з лінії фронту, яка знаходиться на захід від Москви. Тобто, скажімо, це було би, ну, нерозумним, тому що ППО лінії фронту – це перша лінія оборони російської території. Якщо її послабити, то наші дрони просто розлетяться по території, і дехто може уразити там якісь об'єкти в ближніх областях, а інші все ж таки пройти без втрат, пройти лінію оборони і, скажімо, застосувати ту саму тактику, яку застосовують шахеди – масовий удар по Москві. Там 280 систем, розумієте, по-перше, вони навколо Москви. По-друге, це велике місто, там велика кількість, скажімо так, міських каньйонів з будівлями, з високими будівлями. І спробуйте в цих умовах збивати безпілотників. Ви або, значить, повалите там одну-дві багатоповерхівки, якщо вони вже залетять в ті райони.
Ви або вдарите по багатоповерхівках, або ці дрони просто пролетять нижче від дахів і все ж таки прилетять туди, куди вони направлені. От. Загалом я вважаю, що і перекидання додаткових систем ППО, навіть і без того потужну систему Москви, воно послабить ППО. Чому? Ці всі системи потрібно буде включити в загальну автоматизовану систему. А це може буде перевищити її можливості. От. І воно лише там ціле системи, ціле вказування, чи будуть вони працювати за алгоритмами, там, потрібними алгоритмами, якщо до них додати ще якусь кількість. Ну, тобто я вважаю, що це дурниця, але самі розумієте, що якщо хоч щось прилетить на Москву, так, то генерали, мабуть, можуть або сказати, що все, що в нас було, ми все кинули на оборону, да, і, значить, а я б загалом спробував нанести удар по Москві, ну хоча б 9, 8 чи 9 зранку. Бо в цьому випадку по кожному нашому безпілотнику полетить мінімум 5 російських зенітних ракет. І буде шкода в будь-якому випадку десятикратна. Розумієте? Бо самі, якщо хоч одна ракета пролетить, то відповідним чинам дадуть велосипеди, вони очолять м'ясні штурми вже на лінії фронту реально. Ну, от. Тому загалом я думаю, що потрібно було б нанести такий удар, але це, скажімо, військові краще бачать його перспективи, і політичне керівництво теж має оцінити ризики, чи варто це робити. Бо все ж таки, ну, під час параду зрозуміло, мабуть, що не можна це робити, бо будуть на трибунах будуть представники інших країн. А за 1-2 години до параду по місцях зосередження військ учасників параду, ну, я не бачу таких, так би мовити, перешкод для нанесення такого удару.
Пане Валерію, а чи є у нас взагалі технічна можливість це робити? І завдяки чому є? Бачимо, що періодично і килим, там операція «Килим», закривають аеропорти на Москві і Московській області, і не тільки. Але завдяки чому у нас з'явилася така можливість? Адже бачимо, що доволі багато у росіян систем ППО. Як так сталося? В чому секрет?
Ну, ми просто налагодили випуск безпілотників, і нам весь час повідомляють, що там 8 разів збільшилася кількість безпілотників. Як бачите, от ми, ну, скажімо так, невідомо звідки на Москву прилетіли невідомі безпілотники аж сотні. Ну, якби в нас не було так, да, і це ж не поодинокі випадки. Це стається там раз на тиждень, раз там на 10 днів. Да? Тобто з'явилися можливості, ми ці можливості використовуємо. Бо росіяни мають відчути вартість війни, небезпеку для кожного.
І вони не мають бачити лише її по телебаченню і підтримувати. А коли прилітає в сусідню будівлю, да, чи на завод, на якому він працює, випускає там ракети, танки чи якусь, значить, чи снаряди, да, от тоді він вже починає відчувати, що війна є війна, а не передача по телебаченню.
Тим паче, ворог теж не сидить на місці. 136 безпілотників було запущено цієї ночі на територію України росіянами. І давайте поговоримо про це більш детально. Якою тактикою користуються, чи не замінюють тактику, чи замінюють тактику, і взагалі, чи не замінюють самі ось ці безпілотники, чи не модернізують їх, і якщо модернізують, то наскільки сильно і чого очікувати?
Щодо зміну тактиці, ну, останній піск російської тактики, значить, це нальоти групами безпілотників. Це не ройові удари, це не рій безпілотників, а це групові удари. Безпілотники концентрують в якомусь районі так, щоб вони майже одночасно налітали на якесь наше місто. А це може бути Одеса, це може бути Харків, це може бути Київ. От. І це робиться з метою перевантаження протиповітряної оборони. Тобто, наприклад, ППО здатна там мобільні групи, там зенітні комплекси середньої дальності, значить, там якісь гепарди, ті самі там артилерійські системи, вони здатні якусь кількість цілей збити. Але якщо подвоїти кількість в нальоті, да, то якась частина здатна буде прорватися, незважаючи на всі зусилля протиповітряної оборони. От. Тому зараз, я думаю, що будуть використовуватись якісь нові тактичні прийоми нашими зенітниками, нашими значить, офіцерами, ну, нашими службовцями протиповітряної оборони. Да? Бо завжди новий тактичний прийом, він вдається один-два рази. Після цього опрацьовується контрприйом, і нападаючій стороні потрібно шукати щось нове. От. Ну, якось така ситуація. Це щодо тактики. Щодо вдосконалення самих безпілотників, росіяни зараз стараються зменшити вразливість своїх ударних безпілотників від засобів РЕБ. І модифікують, наприклад, збільшують кількість прийомних антен в системах зв'язку з супутниками, в GPS, навігаційних GPS-системах. Ну, таким чином, ну, їм вдається, значить, ми, бачите, останнім часом менше безпілотників залітає там в Білорусь, там в інші країни сусідні, да, і, скажімо, вочевидь, менше піддається впливу РЕБ. Але поки що основна маса все ж таки йде зі старими навігаційними системами. От, і нам вдається всіма засобами, і РЕБ, і зенітниками, і мобільними групами, і там артилерійськими системами все ж таки відбивати досить ефективно ці засоби, хоча загальний процент знищення трохи знизився.
Скажіть, ви сказали про те, що зараз росіяни використовують тактику саме групових ударів по містах українських. А чи є у українського війська, у українських захисників неба якісь нові тактичні інструменти для того, щоб ну, принаймні зменшувати масштаб руйнувань? Тому що дійсно дуже багато людей з різних міст України відзначають про те, що, звісно, кожне це місто було під ударами безпілотників і не раз, але останніми тижнями ситуація катастрофічно страшна через навіть для людей необізнаних, що вони бачать у небі. Тож, чи є можливість у українських контрзасоби якісь розробити українських бійців?
Ви знаєте, в нас просто ускладнилася ситуація з приходом нової американської адміністрації. Раніше ми були певні, що ми будемо отримувати зенітні ракети, якщо не в потрібній кількості, то хоча б в якійсь великій кількості. Зараз в нас такої впевненості немає. І серйозні ракети для комплексів середньої дальності, я вже не кажу про Петріот, проти шахедів, які зараз становлять основну масу ударних засобів, ми застосовувати просто не зможемо. Шахед несе 50 кілограмів вибухівки, а крилата ракета несе 450. І ураження від крилатої ракети будуть більші. Нам потрібно зберігати зенітні ракети для ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тому в нас виникли такі обмеження на кількість ракет, які ми можемо використати проти шахедів. Ну, вже якщо він критично летить на якийсь об'єкт, тоді його, там важливий об'єкт, там електростанцію, наприклад, тоді його зіб'ють і ракетою. А так поки що ми змушені всіма можливими засобами, артилерією, мобільними групами, там малими ракетами з лазерним наведенням. Ну, основна, до речі, половина з них теж американські. Оцими засобами ми змушені їх збивати. І через ці обмеження, через брак високоточних зенітних боєприпасів, ми змушимо так робити. Але розробляється зараз контрприйом. Це навіть не контрприйом, а останнім часом, от, наприклад, в квітні, значно збільшилася кількість шахедів, збитих FPV зенітними FPV-дронами. Якщо в березні був до кінця березня був збитий один шахед зенітним FPV-дроном, то в квітні вже йшла мова про майже два десятки збитих. І це в нас новий ефективний засіб знищення російських ударних безпілотників, до того ж зброї власного виробництва і зброї, яка на порядок дешевша від шахедів.
Пане Валерію, давайте поговоримо тепер, знаєте, про що РФ почала бити по Україні новими реактивними БПЛА. Південній області в зоні ризику ударів цими саме безпілотниками. Чи знаєте ви щось про це, що можете розповісти? Будь ласка, прошу, тому що звучить це дуже страшно.
Ну, вочевидь, ви хочете сказати про безпілотник ударний російський під умовною назвою «Бандероль». Це наша назва, це, чи може російська назва, але така вона не відображає реальної назви цього засобу. А судячи з звуку, я чув звуки, це якраз те, що ми зараз готуємо, ну, аналог нашої трембіти. Це дуже схоже на російські безпілотники з прямоточними повітряно-реактивними двигунами. Там дуже гучний звук. От, звичайний авіамодельний двигун такого гучного звуку не дає. Ну, от. Але поки що це поодинокі випадки, і треба дивитися, значить, наскільки ця зброя ефективна і наскільки масово росіяни її будуть застосовувати. В будь-якому разі про розробку наших дронів з прямоточними двигунами краще було б помовчати до того моменту, поки вони не почнуть масово застосовуватися. Бо росіяни моментально перехоплюють будь-які ідеї і починають втілювати їх в життя, а оскільки в них потужність військової промисловості набагато більша, ніж наша, їм вдається швидше їх реалізувати.
Наскільки ці дрони, ці безпілотники більш шкоди можуть завдати саме місту, якщо він вже залітає? Адже ми вже говорили з вами про те, що сьогодні, що інколи буває так, що спочатку це поодинокі випадки, а потім доволі швидко росіяни модернізують якийсь свій там бойовий інструмент і можуть його злизати навіть з українського і вже використовувати проти українців.
Ну, наскільки швидко, ну, зможуть швидко зробити, наскільки небезпечно, розумієте, поки що відомо лише про його швидкість до 500 км на годину. Відомо, що там реактивний двигун. Як тільки з'явиться хоча б якісь зображення його, да, я не кажу вже про інформацію, тоді можна робити якусь аналітику, якийсь аналіз конструкції, якісь, значить, здогадки щодо бойової частини або типу, або ваги бойової частини. Поки що жодної інформації нема, але загалом, якщо це дійсно безпілотник з пульсуючим повітряно-реактивним двигуном, там не дуже велика бойова частина. Вона в рази менше, ніж у шахеда. Там мова йти може там про, ну, 10-12 кілограмів.
З'явилася також новина, що в США розпочали масштабне переозброєння армії тисячами безпілотників за рахунок відмови від запланованих контрактів на бронетехніку. Тобто така еволюція йде армії і озброєння армії. Ми дуже багато сьогодні часу з вами проговорили про і приділили саме безпілотникам. І ось на тлі цього хочеться вас запитати. Ось ці безпілотники – це зброя наступного покоління? Тому що виглядає так, наче війна, знаєте, вона перетворилася там з піхоти і важкої техніки набагато краще і швидше робити маленькі безпілотники і один в одного їх посилати і просто модернізовувати. Прокоментуйте це.
А зараз така загальна тенденція. Дотепер в постіндустріальний період була тенденція зробити зброю якнайскладнішою, так, щоб вона була, ну, начебто невразливою для оборони ворога. Це потребувало різних складних навігаційних систем, значить, різних, скажімо, там систем до наведення. Да? Все це коштувало шалених грошей. Ну, наприклад, ракета повітря-повітря – це не найскладніша ракета. Зараз ракета повітря-повітря середньої дальності коштує 3 мільйона доларів. Це шалені гроші. І навіть ракета малої дальності, така як Sidewinder, да, вона вже впритул наближається до мільйона доларів. Ну, ми дві ракети використали для того, щоб збити російський Су-30 над Чорним морем. Це були, ну, за повідомлення пана Буданова, вони були ракети Sidewinder, але старих моделей, які вартували максимально там 300 тисяч доларів. Зараз така сама ракета, але модернізована, коштує понад 900 тисяч доларів. Тому жодна економіка не витримає такої кількості високовартісної і високотехнологічної зброї. Тому пішла інша тенденція – багато дешевої зброї. От саме в цю тенденцію вписуються зенітні FPV-дрони, різноманітні ударні безпілотники, оці російські безпілотники «Молнія-1» і «Молнія-2», які взагалі несуть там 5-6 кілограмів вибухівки, але зроблені з двох ручок без швабри, пінопластового крила і кількох шматків фанери. З відповідною радіоелектронікою, яка навіть на AliExpress продається за зниженими цінами. Да? І загальна вартість такого безпілотника там вартує там 300-400 доларів. Да? От. Тобто назустріч тенденції ускладнення озброєння йде інша тенденція спрощення піхотного і, скажімо, масового озброєння. Але, тим не менше, залишається тенденція боротьби з високотехнологічними, наприклад, балістичними ракетами.
Отут нічого не зробиш, треба буде і надалі розробляти відповідні засоби. Ракети, які вже, ну, наприклад, ракета до Петріота коштує там теж десь 3-4 мільйони доларів, а антиракета до комплексу здатна збивати ракети середньої дальності, і вартість вже сягає 5-6 мільйонів доларів. А для того, щоб збити одну ракету комплекс, ну, наприклад, одного «Іскандера», комплексу «Петріот» потрібно з високої надійності збити, запустити 3, а то й 4 ракети. Оцініть вартість збиття однієї ракети російської там «Іскандер» або північно-корейської КН-23. А при тому, що в нас падає поставки, ну, бачите, да, невідомо там, будуть нам надалі поставляти антиракети до комплексу «Петріот» чи ні. Тому і виникла така ситуація, що ми використовуємо їх в мінімальній кількості. Замість того, щоб запустити 4 ракети і збити на 100%, ми змушені запускати одну-дві ракети, і тому останнім часом є прориви нашої протиповітряної оборони. Я вже не кажу, що росіяни знову ускладнюють способи застосування цих ракет.
Давайте про безпеку неба ще поговоримо. Українські пілоти навчатимуться у Чехії на F-39, Гріпен та F-16. Це сказав президент Зеленський. Винищувачі Гріпен ми можемо отримати у майбутньому від Швеції. Давайте поговоримо і проаналізуйте, будь ласка, для нас і для наших телеглядачів, що це взагалі за винищувачі. Ми ще F-16, скажімо так, не отримали в повній кількості. Так, є вже тут такі нові якісь літаки. Що про них знаєте, що можете сказати про них? І взагалі, наскільки перспективно отримати Україні саме ці літаки, саме в потрібній кількості? І найважливіше питання, чи зможуть вони виконувати бойові тут завдання?
А чому ж ні? Тільки він не F-39, а JAC-39 винищувач. Ну, там, значить, це розшифровка винищувач, бомбардувальник і, здається, штурмовик. Багатоцільовий літак. Ну, якщо всі ці літери розшифрувати, да? Загалом це шведський аналог винищувача F-16. На винищувачах F-16 ставлять два двигуни, там тому і пишуть там блок 50, дріб 52. Так от ми отримували з двигунами Pratt Whitney, це блок 52, а на шведських винищувачах стоїть двигун General Electric. Вони належать до блок 50.
Скажімо так, ну, F-16 з двигунами General Electric. На Гріпенах стоять, власне, такі двигуни General Electric, такі самі, як на F-16, які на озброєнні повітряних сил Сполучених Штатів. Цей літак має практично таку саму номенклатуру озброєння, ну, скажімо так, трохи меншу, бо не все шведам було потрібно від того, що мав нести F-16. Але вони мають специфічні ракети, протикорабельні, наприклад, ракети мають. І, наприклад, F-16 здатні нести, ой, вибачте, Гріпени здатні нести дві ракети Таурус. Але не основний варіант, там є там Таурус 450, а полегшений варіант Таурус 150. От. Тобто, якщо ми отримаємо винищувачі Гріпен, то ми плюс до того отримаємо ще й носій крилатих ракет Таурус. Не лише як багатоцільовий винищувач, здатний там нищити російські крилаті ракети, виконувати функції проти там повітряної оборони, там наносити бомбові удари по російських позиціях, чим займається загалом F-16. Так? От. А ще буде можливість, отримаємо ще один носій далекобійних крилатих ракет. От. А як будуть готувати в Чехії пілотів на F-16, там не дуже зрозуміло, бо Чеська Республіка не має цього типу літака на озброєнні. Скоріш за все, буде така сама ситуація, як от в минулому році нам повідомляли, що у Парижі підготовлено 11 пілотів для літаків F-16. Да? А ці пілоти взяли і прилетіли в Україну на літаках «Міраж». Ну, зрозуміло, да? Вони з самого початку готувалися на «Міражі», але це було втаємничено. Мабуть, така ситуація сама буде і з пілотами, яких будуть готувати в Чехії, але вони вже будуть підготовлені на літаки «Гріпен». Крім того, Чехія є країною, яка випускає літаки Л-39 «Альбатрос». Це наш основний, ну, раніше радянський, а тепер український навчально-тренувальний літак. Чехи зробили повністю змінили приладове обладнання цього літака на піднатівські стандарти. І можна буде вчити на цьому літаку наших пілотів, а після цього легше пересаджувати вже на F-16 і на Гріпен. Тобто нам це корисно. Ну і третя причина: в Румунії може прийти до влади проросійський політичний керівник країни. Да? Ну, вибори показали, що там радикально правих лідерів, да, там є відповідний електорат, який за них голосує. А європейська школа зараз розміщена в Румунії. Тому нам краще диверсифікувати підготовку пілотів. І Чехія, пропозиція Чехії дуже вчасна для нас.
Що ж, дуже вам дякуємо за настільки ексклюзивну інформацію. Пан Валерій Романенко був з нами на прямому включенні, авіаційний експерт, науковий співробітник Державного музею авіації. Ми вам щиро вдячні за це інтерв'ю, за цю розмову. Сподіваюсь, і нашим телеглядачам було.